Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці 135, а зошити на сторінці 66. Всі старанно попрацюємо. Помилок не буде, факт. І уважно помудруємо, щоб мати добрий результат. Сьогодні тема нашого уроку – складання таблиці множення на 7, робота над задачами за таблицею ціна, кількість, вартість, обчислення периметра прямокутника. Повторіть таблицю множення числа 6 та запам'ятайте.
6 на 1 – 6, 6 на 2 – 12, 6 на 3 – 18, 6 на 4 – 24, 6 на 5 – 30, 6 на 6 – 36, 6 на 7 – 42, 6 на 8 – 48, 6 на 9 – 54, 6 на 10 – 60. Таблиця множення.
Полічіть, додаючи число 6. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Повторіть та запам'ятайте табличку ділення на 6. Усні обчислення. Вправа ланцюжок прикладів. Обчисліть ланцюжки прикладів. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Я вас вітаю! Ви справилися з цим завданням на відмінно. Підручник, сторінка 135. Завдання номер 826. Заміни множення додаванням. Обчисли. Розглянемо перший вираз. 21 помножити на 4. Це означає, що треба число 21 додавати 4 рази, тому що перше число 21 указує на те, яке число додають, а число 4 – скільки є таких доданків. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Перевірте вирази, в яких множення замінили додаванням.
Завдання номер 827. За схемою склади добутки з першим множником 7. Запиши у стовпчик. Отож, я вас вітаю! Сьогодні ми з вами уже учимо табличку множення на 7. Уявіть, ми вже з вами вивчили дуже багато табличок на множення і на ділення. І сьогодні працюємо з табличкою множення на 7. Тобто записуємо вирази. 7 помножити на 2 буде дорівнювати 14. А 7 помножити на 3 буде дорівнювати 21. Запишіть у стовпчик та запам'ятайте. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Я виділю табличку множення з салатовим кольором. Ця табличка зовсім не складна, і нам буде легко її вчити, тому що ми вже багато випадків з цієї таблички знаємо. Наприклад, ми вчили 7 помножити на 2 буде 14, бо ми вчили 2 на 7 – 14, 3 на 7 – 21, 4 на 7 буде 28, 5 на 7 буде 35, 6 на 7 буде 42. Оці всі випадки ми вже з вами знаємо. А ще ми знаємо, що від перестановки множників добуток не міняється. Отже, нам залишається довчити тільки три вирази. 7 помножити на 7 буде 49, 7 помножити на 8 буде 56 і 7 помножити на 9 буде дорівнювати 63. А взагалі, я вам рекомендую перечитати табличку декілька разів та запам'ятати її. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Запишіть у зошити вирази номер 828. Запишіть вирази у два стовпчики та обчисліть. Зверніть увагу, що в нас є добуток та різниця. Спочатку множимо, потім віднімаємо. У нас є різниця двох добутків, тобто множимо, перше виконуємо множення, множення і потім від цього віднімаємо цей добуток. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Задача номер 829. Читаємо та уявляємо задачу. Цукерка коштує 7 гривень. Скільки коштують 5 таких цукерок? Скільки коштує в нас одна цукерка? 7 гривень. А тепер уявимо, що їх купили 5 таких цукерок, тобто 5 разів платили по 7. То яка ж вартість цих цукерок? Дійсно, треба 7 помножити на 5. Ми розв'язали задачу і побачили, що 5 таких цукерок буде коштувати 35 гривень, тому що 7 помножити на 5 буде дорівнювати 35. Запишіть у зошити. Задача 830. Прочитайте умову задачі, запишіть розв'язання та відповідь у зошит. Це аналогічна задача до задачі 829. Поставте відео на паузу, попрацюйте.
Задача номер 831. Склади задачу за таблицею. Розв'яжи задачу. Розглянемо таблицю. Що купували? Купували круглий льодяник та довгий льодяник. Ціна круглого льодяника 7 гривень. Ціна довгого льодяника 6 гривень. Яка ж кількість була куплена? Круглого льодяника купили 6 штук, а довгих льодяників купили 7 штук. І бачимо, треба дізнатися про вартість покупки. Тобто, скільки всього заплатили гривень. Давайте складемо задачу. У магазині купили 6 штук круглих льодяників по 7 гривень та 7 штук довгих льодяників по 6 гривень. Яка вартість покупки? Ми з вами склали задачу, тепер її треба розв'язати. А розв'язувати ми вже вміємо такі задачі. Ось ми попередні задачі розв'язували. Тому давайте дізнаємося, що ми спочатку дізнаємося. Яка вартість була круглих льодяників, потім ми дізнаємось, яка вартість довгих льодяників, а потім ми дізнаємось вартість всієї покупки. Отже, у нас задача буде на 3 дії. Поставте відео на паузу, виконайте задачу, запишіть її, запишіть відповідь, потім звіримось. Ми розв'язали задачу і дізналися, що вартість всієї покупки буде 84 гривні. Зверніть увагу, у першій дії ми 7 множили на 6, тому що купляли 6 цукерок по 7 гривень. Тобто число 7 брали 6 разів. В другій дії у нас навпаки брали 7 цукерок по 6 гривнів. Тобто число 6 брали 7 разів. Потім ми додали вартість круглої цукерки, льодяника круглого та вартість довгого льодяника. Спробуємо скласти вираз. У нас спочатку ми дізнаємося вартість круглих цукерок, додамо вартість довгих цукерок. Тому треба скласти вираз 7 помножити на 6 та додати 6 помножити на 7. Запишемо вираз збоку. У цьому виразі я ніде не ставила дужок, тому що ми знаємо, що в таких виразах спочатку виконується дія множення, дія множення, а потім дія додавання. Молодці! Завдання номер 832. Обчисли периметр кожного прямокутника. Розгляньте малюнок і скажіть, скільки прямокутників на малюнку. Якого кольору прямокутники? Давайте згадаємо все, що ми знаємо про прямокутник. Скільки прямих кутів у прямокутника? Скільки вершин у прямокутника?
Скільки сторін у прямокутника? Згадайте, що у прямокутника протилежні сторони рівні. Ось дві протилежні рівні сторони і другі дві протилежні рівні. Далі ми знаємо, що у прямокутника є довжина і ширина. Так, вірно, довша сторона трикутника – це довжина, а коротша сторона трикутника – це ширина. Згадайте, що таке периметр прямокутника. Периметр прямокутника, вірно, це сума довжини всіх його сторін. Тобто треба буде додавати. Беремо лінійочки, вимірюємо перший прямокутник та записуємо його периметр. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Довжина жовтого прямокутника 5 см, а обидві сторони мають рівну довжину. Та ширина 2 см тут та 2 см тут. Периметр буде дорівнювати 14 см. Виміряйте лінійкою довжину та ширину другого розового прямокутника та запишіть периметр. У другому прямокутнику довжина сторони буде 5 см, а ширина 1 см. Додаємо 1 додати 5, додати 1 і додати 5 буде 12 см. Периметр прямокутника буде 12 см. Розгляньте та поміряйте ширину та довжину третього прямокутника. Визначте її периметр. Довжина сторони зеленого прямокутника 3 см, а ширина 2 см. Щоб дізнатися периметр, треба додати 3 додати 3 додати 2 додати 2 дорівнює 10 см. Отже, периметр зеленого прямокутника 10 см. Ми з вами виконали завдання. Молодці! Завдання номер 833 та 834 виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Зошит, сторінка 66. Завдання третє. Заповни таблицю. Ми бачимо, що це таблиця множення на 7. Виконайте завдання. Завдання четверте. Зі скількох клаптиків пошили килимок для котика. Використайте таблицю множення та переставний закон множення. Виконайте завдання, поставте відео на паузу, попрацюйте. Сьогодні ми гарно попрацювали, отже, молодці. До побачення!